Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім про Тараса Шевченка, дуже відому людину. Дуже давно в маленькому селі Маринці народився хлопчик. Назвали його Тарас. Тарас був з бідної сім'ї. Батьки його багато працювали, а він їм допомагав. Ріс він допитливим хлопчиком, розумним, усе хотів знати, усім цікавився. Тарас дуже любив малювати, тому візьме олівець та папір і малює річку, дерева, квіти. А ще він дуже любив слухати пісні та казки. Ще малим хлопчиком Тарас почав писати вірші. Коли Тарас виріс, він став відомим художником і поетом. Його вірші про Україну дуже любили люди, тому що він писав про красу природи, про рідну землю і про те, як важливо любити свою батьківщину. Книжку з його віршами назвали «Кобзар», і її читають і понині. Зараз я вам прочитаю вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати», а потім ми повторимо його разом. Але спочатку я вам поясню слова, які для вас можуть стати нові. Хрущі – це травневі жуки, яких навесні ми можемо побачити на деревах. Плуг – це інструмент, яким перекопують землю. А плугатар – це людина, яка перекопує землю плугом. Тепер, вважаю, вірш буде для вас зрозумілим. Слухайте уважно. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. А тепер давайте ще раз, тільки разом повторимо цей вірш. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Чудово, молодці! Вважаю, що вірш вам сподобався і ви вдома з батьками повторите його. Сьогодні ви познайомилися з Тарасом Шевченко. Він відомий в усьому світі. Його називають Кобзарем, тому що так називається його книга. Тарас Шевченко дуже любив Україну і хотів, щоб люди були щасливі. Завдяки його таланту його пам'ятають і люблять до сьогодні. До нових зустрічей, малята!